В українській столиці на одній з центральних вулиць бульварі Тараса Шевченка височіє величний собор з сімома баштами, над банями яких піднімаються до неба визолочені хрести. Це соборний храм на честь святого рівноапостольного Великого князя Київського Володимира. Собор був урочисто відкритий і освячений двадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Відтоді він вважається одним із найсвятіших і найпрекрасніших православних храмів на землі. Такий неповторний, величний, сяючий золотом хрестів, милуючий слух мелодійністю своїх дзвонів. У Свято-Володимирському соборі нас зустрічають три храми. Вони розділені архітектурно, але тісно пов'язані духовно. На першому поверсі храм на честь святого Володимира, який хрестив Русь. На хорах, інакше кажучи, на другому поверсі, південній бічній наві, розташований храм на честь святої Ольги. Княгиня Ольга – перша жінка свята Київської Русі і бабуся князя Володимира. В північній бічній наві знаходиться храм на честь святих Бориса і Гліба, синів князя Володимира і найбільш шанованих святих Київської Русі. Будувався Володимирський собор упродовж тридцяти чотирьох років. Автором першого проєкту був Іван Штром, за що архітектор і удостоєний звання академіка. Через брак коштів довелося дещо змінювати у грандіозному проєкті. Це зробив єпархіальний архітектор Павло Спаро, а новий митрополит залучив до проєктування ще й Олександра Беретті. Після тривалого будівництва храм упродовж трьох років, так би мовити, просушувався, щоб міцніше трималися фарби. Наступні одинадцять років в соборі велися оздоблювальні роботи. Керував ними професор історії мистецтв Андріян Прахов. Він і запросив для цього кращих художників Москви, Петербурга, Києва і навіть з Італії Віктора Васнецова, Михайла Нєстєрова, Павла Свєдомського, Вільгельма Котербинського, Миколу Пимоненка, пізніше Михайла Врубеля і учнів школи Миколи Мурашка. Всі ці імена навіки викарбувані на мармуровій дошці. Всі ті, кому ми завдячуємо появі цього красення собору.
П'ять тисяч квадратних метрів розпису Володимирського собору вражають. І більшість розписав Віктор Васнєцов, який створив п'ятнадцять сцен і тридцять окремих постатей, не рахуючи медальйонів. Але найкращий його твір, найбільше диво, яке вражає, це образ Божої Матері. На легких хмаринах, освітлених зорею, велично йде небесна цариця і земна Мати Божа, несе грішному світові Сина свого єдинородного. Десять шестикрилих серафімів оточують її. Постать Богоматері має висоту більше десяти метрів. Розповідають, що Віктор Васнєцов ніяк не міг створити зображення Христа немовляти. Допоміг випадок. Дружина Васнєцова вперше винесла весною на вулицю їхнього кількамісячного сина. Хлопчик, побачивши хмарки і птахів, простягнув рученята, сплескуючи у долоньки. Глибоко релігійний митець побачив в тому жесті свого немовляти Божий знак. У соборі, зверніть увагу, заворожуючі орнаменти. Їх створювали всі художники, які тут працювали. Особливо багато належить пензлю Врубеля, Васнєцова і Андрія Мамонтова, сина відомого діяча Сави Мамонтова. Красу і вишуканість собору підкреслюють колони іконостаса з димчасто-сірого карарського мармуру, темний мармур колон під арками. Неперевершена і різьба по дереву. Особливе місце займають у соборі мощі великомучениці Варвари і митрополита Київського Макарія. чотирнадцятого травня православний світ відзначає День пам'яті священномученика Макарія. Він був свого часу митрополитом Троїцького монастиря у Литві. тисяча чотириста дев'яностого року висвячений на Київську митрополію. Постійно митрополит Макарій жив у Вільну. У тисяча чотириста дев'яносто сьомому році по дорозі до Києва, проїжджаючи повз село Стриголове під Мозирем, зайшов до церкви і почав служити службу Божу. В цей час на село налетіли татари. Макарій заховав прихожан, а сам спробував зупинити нападників, та був убитий просто у вівтарі.
Мощі священномученика Макарія зберігалися у Софії Київській. Коли свята Софія стала музеєм, їх перенесли до Володимирського собору. Щочетверга у Володимирському соборі читається акафіст священномученику Макарієві. До святих мощей приходять віруючі, віддають їм шану, моляться, просять заступництва і допомоги. А чотирнадцятого травня проходить урочиста літургія. Цього дня у Володимирському кафедральному соборі Української православної церкви Київського патріархату відслужив літургію патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, який понад сорок років керує духовним життям країни і Володимирського собору. Перше, що зробив патріарх, приклався до мощей священномученика Макарія. В цей день до собору святого князя Володимира з'їхалися єпископи з усієї України, бо життя митрополита Київського Макарія є прикладом для всіх священнослужителів.
В Древній церкві святителі завжди шанували пам'ять святих мучеників. І ця пам'ять про святих мучеників утверджувала в людях віру в Господа нашого Ісуса Христа. Бо якщо вони не побоялись страждань, відмовились від усіх земних благ заради Христа, то цим самим вони повчають, щоб і ми робили те ж саме. І святий священномученик дав нам приклад, як нам, архієреям, святителям Церкви Христової, виконувати свої обов'язки. Якщо хто став на цей шлях, то повинен дивитися на образ святителя Макарія і надихатися цим образом. Він не злякався смерті, знав, що йде на смерть. Але за, за що він ішов на смерть? За свою паству, за те, що він хотів прийти в спустошений Київ до своєї пастви, бо він митрополит Київський. І тому кожен із нас повинен усвідомлювати це, виконувати свої обов'язки так аж до смерті, як виконував святитель Макарій.